Зараз їдемо на блок Попасне, робимо ротацію, міняємо наших достойних вояків, які з честю виконали свій службовий обов'язок.
Що стріляє? Міномети стріляють, снайпер зараз працює. Засікли дві мінометні точки, працював БТР четвіркою, 30-кою працював. І виїхала розвідка туди, і зараз в боях працюють. Ну, все поки. Ми тут поки на місці утримуємо свій сектор. Обстрілюють з 13-15 орієнтовно мінометами.
Чи є поранені, чи є травмовані?
Ні, дякувати Богу, немає зараз на момент нікого. Ну тут ми ховалися, тут ховаємося, тут ми зробили блоки, поставили. Мішки, тому що ми приїхали, зразу почали нас обстрілювати з мінометів. Щілин ми не мали викопаних. От, земля дуже важко, що копати. Ми своїми силами змонтували тут труби бетонні, цей переход через дорогу, то вони відкривають, захищають від мінометного обстрілу.
Хлопці наші знаходяться в зоні реальних бойових дій. Цілий місяць вони під обстрілами. Це дійсно війна і нема ніякого перемир'я і мови про того не може бути. Справа в тому, що сепаратисти стріляють, а нашим дозвіл на відкриття вогню заборонено, не дають. А як бачите самі, тут літають міни, снаряди, обстрілюють градом. Настояща війна.
Почуття страху менше за почуття того, що ми тут потрібні, що це наша держава, що якщо ми будемо потрібні, будемо сюди приїжджати ще раз, ще раз, скільки треба буде.
Дорогий воїне, привіт тобі з Тернополя. Мій тато возив їжу на схід. Будь ласка, повертайся живим. Дякую, що ти захищаєш нашу батьківщину. Ми кожного дня за вас молимось, а ще співаємо гімн. Я впевнена, що ми виграємо і переможемо Росію, бо правда завжди перемагає зло. Настя, економічна школа, місто Тернопіль. Дякую, Настя. Дуже приємно чути такі теплі слова і читати тут на передовій.
Голову не поздирали, доти не знаю.
А вони тут мінялися 2 дня назад війська, бля.
Це наші, там, певно, ваші.
Вот раз, вот два.
Ні, це наші.
Це вже ваші, так?
Це все наші.
Дійсно, в мене приїхали зі своїми автоматами.
А ну, що там?
Приїхало ще два чоловіка, один Шумська і один.
Яка вже працює на зведений загін Тернопільської області. О, прапор український, розвідки Тернопіль.
Це ви її відбили у них, так?
Ні, це попередники наші. Це не ми. Ми приїхали, вона вже була тут.
Давай.
Вон снаряд лежав, яким обстрілювали наш блокпост.
Що, він застряг в дереві, так?
Да, не розірвався.
Вас, по суті, берези спасли.
Да.
Бачите, поломані.
Так, вон. Одна, вон друга впала. Там далі теж так.
Вон поломані, ще дві.